У Запоріжжі в Мелітопольському просторі допомоги «Саме тут» відкрили Центр єдності та ідентичності громад Мелітопольщини. Центр відкрили символічно, у дні, коли Мелітополь традиційно святкує свій день народження. У дві тисячі двадцять п'ятому році місту виповнюється двісті сорок один рік. Кожного відвідувача волонтери «Саме тут» на вході пригощали печивом з передбаченням, як знак підтримки, віри і тепла.
Так же, щоб його трошки ж. О, так.
Чи не можна
Любов до рідного краю завжди об'єднує нас. Безумовно.
Заступник голови Запорізької обласної військової адміністрації Михайло Семікін під час урочистого відкриття підкреслив, що цей центр не лише місце збереження пам'яті, а й простір для майбутнього.
Сьогоднішній захід ще одне підтвердження тому, що це не тільки місце пам'яті, про яке ми кажемо, це і місце майбутнього. Ворог може захопити нашу землю, але він не може захопити нашу ідентичність. Тому що Мелітополь залишається з нами в наших спогадах про дитинство, залишається в піснях, жартах, в усіх тих речах, які нас з вами об'єднують.
Над створенням цього простору працювала громадська організація «Меліта». Голова організації Інна Єфименко розповідає, що центр створений для підтримки мелітопольців, які вимушено виїхали з окупації, але двері відкриті й для внутрішньо переміщених осіб з інших регіонів, для людей, які постраждали від війни, а також для всіх, хто прагне долучитися до мелітопольської спільноти.
Центр єдності та ідентичності громад Мелітопольщини покликаний об'єднувати наших мешканців, людей заради єдиної мети. Мети бути разом, підтримувати один одного і е, знати, що ми разом, що ми єдині.
У центрі вже почали збирати елементи мелітопольської ідентичності – світлини, книжки, картини, а також ляльки-мотанки з черешнями – символом регіону.
Ви можете вже побачити е, вироби, які були зроблені руками наших мелітопольців. Наприклад, це кукли-мотанки, кукли-мотанки-черешеньки. І саме ці кукли вони були е, зроблені під час е, святкування е, такого свята, як Черешнево.
Наразі тут уже працює клуб англійської мови, до якого доєднуються навіть ті, хто досі перебуває на окупованих територіях. Також діє дитячий рух «Байда». Андрій Орлов, начальник Приазовської селищної військової адміністрації Мелітопольського району, зазначив, що центр створено передусім для того, аби зберегти свою ідентичність і мати змогу відновити її на вже деокупованих територіях.
Питання збереження а, оцієї ідентичності, а, традиції, історії, кулінарних якихось навіть речей, одягу, святкувань і так далі. І в цілому носіння в собі цієї зернятка того, звідки я, тобто хто я і звідки я, це дуже важлива практика на сьогодні. І хотілося б, щоб вона розповсюджувалася якомога ширше на всіх, всі громади, всіх В П О, які, на жаль, сьогодні є. І через це ми могли в подальшому, якщо нам дуже треба буде, відродити це все. Такі центри, де люди можуть прийти, поспілкуватися, обмінятися спогадами, обмінятися ідеями, вигадати щось нове, тому що мелітопольці завжди були відомі своїми ідеями, вигадками, інноваціями, проектами і так далі. Це дуже важливо, дуже потрібно, і це буде згуртування.
Ініціатива створення простору належить Громадському центру єдності та ідентичності, а фінансову підтримку надали партнери з уряду Данії. На відкритті були присутні жителі Мелітопольського району, які з ностальгією переглядали відео з кадрами вільного українського Мелітополя. Під кінець заходу всіх учасників пригощали смачним святковим тортом.